Сьогодні відзначається Всесвітній день кавуна, і для мене, як і для багатьох, ця ягода стала символом літа і синонімом до слова «Херсон». Будемо сподіватися, що найближчим часом Херсон звільнять. А сьогодні ми запитали у наших містян, чи ласували вони в цьому році кавунами.
Я не дуже ласую кавунами, але внукам купляла кавуни, да. Дуже хочеться, щоб з Херсона вони були, вони ж там самі смачні, вкусні. Хочеться, да, щоб вони були, щоб все це закінчилася війна і спокійно до нас їх доставляли.
Ждем херсонский.
Ще не, не пробували цей рік, а поставки було б непогано, щоб були. Ну, може, і будуть десь пізніше, через місяць.
Коли звільнять Херсон?
Ясне діло.
Будемо ласувати, бо з Херсону нема чим їздити, а в нас на городі є.
В цьому році ще не купували і думаю, що не стоїть. Ми будемо брати наші місцеві.
Ласували це його дуже смачні. З города ми їли своїх домашніх.
Сьогодні, да, такий день. Рідні ласували. І, звичайно, ми очікуємо поставок з Херсону, тому що Херсон – Україна, і ми сподіва... і ми сподіваємося, що в найближчим часом ми отримаємо все-таки херсонського кавуна.
І сам Херсон.
І сам Херсон, ну, а без Херсона херсонський кавун нам і не потрібен.
Е, ні, я поки не ласував. У нас такий клімат, що не дозволяє рости. У нас не було кукурузи, кавуни теж ще поки маленькі, тому я поки ще не ласував. Да, я очікую постачання з Херсона. Я знаю, що у нас дуже е, мудрі головнокомандуючі. Я думаю, якщо нам поставлять більше зброї, то ми зможемо організувати е, операцію, яка дозволить нам звільнити Херсон і Херсонську область, Запорізьку, Донецьку, Луганську, Харківську від цих от окупантів. Тому я думаю, так, бо можна чекати поставки з Херсону, якщо нам дадуть зброю.
Та я його і не купляв ще в цьому году, бо в нас їх просто і немає, цих гарбузів ще.
Сьогодні відзначається Всесвітній день кавуна. Чи ласили ви або ваша родина вже цією ягодою і чи очікуєте ви поставок з Херсону?
Да, я вже пробував, ну не знаю з Херсона, що я можу <laughs> очікувати. Як вам сказати правильно? Ну, у нас трохи є свого, а з Херсона це було б добре, якби воно, якби воно приїхало і.
З Херсону очікуєте поставку?
Е, у вересні.
Непогано було б, щоб з Херсона, тому що ми звикли до херсонських. Значить, минул, вчора купив, значить, тут арбуз, попробував, дуже, дуже смачні. Причому місцевого виробництва, місцевого вирощування. Так що гарна ягода, я думаю, що рекомендую всім вживати її.
Залишилось лише чекати на звільнення Херсону до кінця сезону.
Ну, так, звичайно, я, якби це вдалося, я не знаю, чи там не, чи не переорали цими снарядами поля, де, значить, де, де ця ягода росте, але будемо надіятися, що вітер щось надійде.
Ну, тут трудно сказать насчет поставок. А кавуны, все кавуны. И херсонские, и одесские. Ну, и балтские там торгуют. Такие.
Особисто ви кавун уже куштували?
Да. Ну, нормальный. Ну, не знаю, какой он. Херсонский или одесский.
А, чекаємо, то були б дешевші. Вже були б дешевші. Прошлий рік в це время вже були і по вісім, і по десять, а зараз двадцять п'ять.
Ви вже куштували кавун?
Пробував, да, пробував. Е, тако нормальний мені попався, нормальний.
Я нічого не можу сказати, бо ми кавуни не їмо зовсім.
Я тоже верю, что придут. <laughs> Освободят Херсон, придут обязательно.
А кавун ви куштували?
Да.
Ну, які ваші враження? Яка, як, ви- як вам ціна?
Нормальный. Нормальная цена, нормальный кавун.
Ну, звісно, хочемо з Херсону. <laughs> Це самі лучші кавуни.
А чи куштували ви або ваші рідні кавун?
Цей год? Да. Ну, не понравилося.
В этом году ще не пробував кавуна.
Не пробували? А чи очікуєте ви поставок з Херсону?
Ну, погано, зараз в Херсоні немає ніяких під'їздів, виїздів, закрилося. А то дуже хороші херсонські арбузи, дуже були файні. Ті года, як привозили тут такі, стояли кучі, зараз нема. А, а у нас місні ще, ще зелені.